Котики, мухи, комарі і інші друзі з лапками. Москітна сітка, яка закриває обличчя та шию, дуже добре від них захищає. Дуже дрібненьке очко, акуратна, не надто жорстка, тримає форму, не надто м'яка. Це MIL-TEC. Колір ось такий от койот. Вона не має стопера, вона наскрізна. Можна натягнути на шолом, на панаму, будь-коли, будь-куди. Інший варіант сітки зі стопером. Вона може бути вдягнута навіть без панами чи шапки, кепки і так далі, шолома. Це зі стопером можна на босу голову. Вона м'якіша, так само щільна і дрібна, але м'якенька, не тримає форму. Колір олива, щоб мухи в рота не залітали.